Ворог у великодню ніч п'ятого травня завдав ударів по Харківщині та Дніпропетровщині. Так, уночі на п'яте травня ворог вдарив дронами по приватному сектору міста Харків. О першій ночі мер міста Терехов повідомив, що ворожий шахед влучив у приватний сектор Основ'янського району. За інформацією Де Ес Ен Ес України, за двома адресами сталися пожежі. Горіли господарчі споруди, гараж та легковий автомобіль на загальній площі близько двохсот квадратних метрів. Внаслідок обстрілу постраждало п'ять осіб, з них одна дитина. Також вночі п'ятого травня росіяни атакували Дніпропетровщину шахедами. Через падіння уламків і влучання у Дніпрі пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Виникли декілька пожеж, а також пошкоджена багатоповерхівка. У Слобожанській громаді потрощені дві автівки, зачепило й магазин. З вечора четвертого травня тероризували російські війська і Нікопольщину. Ер Еф застосовувала ударні дрони і важку артилерію. У Нікополі пошкоджено два підприємства, рекреаційний об'єкт і приватний будинок. На щастя, скрізь минулося без загиблих та постраждалих.